Всім привіт! Сьогодні 14 березня, і ми прийшли на покинуту пасіку подивитися. Зараз, виходить, від завтра починається у нас холода. Я думаю, що скрізь буде так плюс-мінус. На неділю там передають, буде температура до 10 градусів. Вночі трохи буде навіть мінусової, вроді там щось показувало. І ми сьогодні прийшли сюди подивитися. Одну сім'ю покажемо, бо батарея сіла в камері, не зарядили. Покажемо одну сім'ю, середня, яка тут є на пасіки. Тут сім'ї ми не скорочуємо взагалі. Тут все, всі так сім'ї тут вони як вийшли, так вони плюс-мінус йдуть, ну так і нарощуються. Ми їх не скорочуємо, але тут один плюс великий, це що ці вулики, стінка тут має 10 см. Ну, що це не корпусний вулик, тут 10 см має стінка, так що це як, можна сказати, як термос такі вулики. Так, зразу подивимося, скільки тут буде розплоду. Так, це я скину, бо зараз не буде вдома. Зараз подивимося, скільки тут є розплоду. У нас дивилися сьогодні, вже є на, можна сказати, вже файні п'ятачки. Ну як п'ятачки, вже по пів рамки, можна сказати, є печатного розплоду. Є на розплод вже на трьох рамках такий файний. Так що вже дуже-дуже файно. Так, трошки це здиммо. Ну тут така сім'я непогана. Може навіть часом і не середня, може. Ну так, да, тут не середня сім'я. Тут сім'я не середня. Тут сім'я сильна. Значить, середня в тому вулику перед цим. Якщо буде комусь цікаво, що тут язики настроїли, у нас на пасіки ми поклали вулик на вагу і було, виходить, 41 кг. Спустя, виходить, 5 днів, сьогодні там вже виходить 45 кг. Виходить, що 4 кг бджоли щось принесли. Ми думали спочатку, що це пилок, но потім, коли дивилися вулики, то замітили, що є наприски на рамках. І опять же наприски тут теж видно були якісь наприски, і видно, що бджола якийсь нектар що нося, і відстроїли язички. Ну, ось таке, ось такі язички.
Так, ну я думаю, зараз буде видно по цих рамках. Ну, знову покажи, де даже видно блистець. Поверху рамки блистець. Ну тут сильна сім'я 3, 6. А, це, кстати, та сім'я, що ми клали рамку зверху з медом, якщо хтось там пам'ятає, льожа. Ми були, прийшли по тому ту рамку, коли було тепло, то її поставили тут збоку, в середину гнізда. Ну тут фест бджоли було тоді. Ну, видно, рамочка. Рамочка залита, ну це взагалі якийсь прикол. Ну такі то приколи. Так що 4 кг на вазі показало, видно, все-таки нектару якогось, що вони принесли. Ну, у нас дуже файна погода була. Така сім'я, як ця, вона робить погоду. Ну і тут немає. Це що, треба відкачувати чи? Це тут. Так. Ну це ж. Чекай так, щоб було видно потім тако згори. Видно, як блистить.
Угу.
Ця рамка має більше 3 кг. Ну, дуже багато тут є, получається, вербів. Ну, даже, ну там не буде видно в лісі. Всі ліс тут зараз жовтий цей верби. Я думаю, <laughs> що вона тут, коротше, капітально медом все залили. Ну, зараз може хтось там подумати, що а там може якусь сім'ю розграбили, порозносили. Це не то. Сім'ю так, ну, так не носять, це щось суто, щось є. Сильна сім'я вже, виходить, навіть розплоду нема так багато, як меду. Ні, ну тут теж розплоду є. Ось так. Хотілося подивитися би ми слабших сім'ях, що це робить. Ну, ця сім'я вже видно, що вона, коли прийде, почнуть виходити в неї розплод, то прийдеться її дуже сильно розширяти і дуже швидко. Щоб вона не зароїлася. Я думаю, що плюс-мінус це десь через 2 недільки. Потрібно буде їх дуже сильно і дуже сильно і швидко розширити, щоб вони Ну, розплоду у них немає, так, ну багато, я думав, що буде більше, ну. Ну, як немає, це рамка вже донизу досіяна. Це вже, можна сказати, повноцінна рамка з розплодом. На тій крайні немає. Получається, у них на даний час є розплод на трьох рамках. Так, це ми зараз горнемо. Ну, сім'я дуже сильна. Тут клуб сидів, ми потім подивилися, клуб сидів аж більше середини зразу сів, клуб був дуже здоровий. Мені ж тут цікаво, не знаю, чи стане камери. Хотілося б подивитися мою слабшу сім'ю, мою другу якусь. Що там діло? Стане нам ще одну сім'ю подивитися?
Не знаю.
Ну, коротше, скільки стане, а там далі, якщо виключиться, значить сіла батарея. Хотілося б показати ще одну сім'ю. Так, що ми зробимо зараз? Ми тут зараз ці рамки, що тут сидять, ми їх просто приєднаємо до цих. Ось тако, можна сказати, як <laughs> ось так зробимо, щоб бджола. Так, закриваємо їх бистренько. Закриваємо їх дуже бистренько, щоб показати ще одну сім'ю. Дуже цікаво для себе. Що тут, що і як. Ну, ми у себе не дивилися.